Гаслом тих поминальних днів жертв Голодомору є наступні слова Світового конгресу українців. Ми пам'ятаємо, а світ визнає. Кожного року ми вкотре промовляємо до світу про ті рани, трагедії України не для того, щоб з кимось поквитатися, але щоб ця пам'ять була запобіжником, щоб подібні трагедії не повторювалися в майбутньому ані з Україною, ані з будь-яким іншим народом у світі. Тому так важливо сьогодні є зупинити убивчу руку російського агресора, який хоче повторити все те, що ми хочемо запобігти нашою борнею, нашою пам'яттю, нашим героїчним захистом нашої батьківщини. І ми в цих днях, цих днях поминання трагедії минулого, переживання трагедії сучасності, ми хочемо молитися. Молитися за усіх тих, хто був е, е, забутий або кого намагалися забути в історії.